І Ганна Маляр, заступниця міністра оборони України, вже з нами. Вітаємо вас.
Добрий вечір.
Отже, якою нині ситуація на фронтах, в цілому, на яких ділянках Збройні сили наступають, де обороняються, якщо можна про це більш детально розкажіть.
Сьогодні можна говорити про позиційну оборону активну, яку ведуть Збройні сили. І, власне, сьогодні був брифінг і Міністерства, і Генерального штабу, де дуже детально Генеральний штаб розповідав, що відбувається. Дійсно, сьогодні епіцентром подій, як і, власне, попередніх декілька тижнів, є схід України, а саме Донецький напрямок. І дійсно найбільше своїх зусиль ворог сьогодні концентрує в районі Бахмута. Вони намагаються оточити Бахмут. Збройні сили України не дали їм зайти в місто, тому що у росіян просто були величезні втрати і вони вирішили відмовитися, очевидно, від цієї ідеї. Але вони не залишають, ну, своїх цілей, вони збирають, хочуть, да, вийти на кордони Донецької і Луганської областей. Там, звісно, запеклі бої і переможно, так як стоять наші військові, у цього всього є, звісно, що висока ціна. Але Збройні сили України дуже мужньо боронять сьогодні нашу територію.
А як можна характеризувати ситуацію на Запорізькому напрямку? Тому що останні новини говорять нам про те, що там є певне пожвавлення, зокрема, знищуємо ворога в живій силі і також знищуємо їхні мости, якими вони зараз постачають техніку.
А у нас триває війна, тому безумовно, що і східний, і південний напрямок в тій чи іншій мірі активні. Да? Східний більш активний на сьогодні, там південніше, там нижча активність, але війна нікуди там не ділась. Тому там, безумовно, відбувається, і щодня, до речі, Генштаб про це звітує, безумовно, відбуваються певні дії, але вони називаються на сьогодні військові, їх називають позиційною обороною. І те, що відбувається певний рух, ну, обох сторін, тому що є певна динаміка, це все одно підпадає під їхнє поняття позиційної оборони.
Напередодні в засобах масової інформації активно обговорювали ваші слова щодо мобілізації після Нового року. Нині ж ви наголосили на тому, що подібні прогнози дещо некоректні. Отже, можете, так би мовити, крапки над «і» розставити і більш детально пояснити?
Я дякую вам за запитання. Це були не мої слова, а це, на жаль, ну, або провокація, або диверсія. Я інакше це не можу назвати, тому що є відеозапис мого інтерв'ю, що саме було сказано, було сказано те, що питання мобілізації напряму залежить від ходу війни. Тут не можуть бути якісь точні прогнози, тому що не може бути точно прогнозів війни, да? Є певні припущення. А, але от заради хайпу, заради лайків і заради заголовків клікабельних, да, як зараз модно це говорити, був просто вигаданий цей заголовок. Слава Богу, що Після пояснення шкідливості цього заголовку його прибрали. Але, на жаль, ті, хто поширили, не перевіривши перше джерело, стали заручниками цього фейку. Що стосується мобілізації, ще раз наголошую, що мобілізація оголошується, по-перше, президентом. Вона була оголошена двадцять четвертого нуль другого і триває по сьогоднішній день. Що дев'яносто днів вона продовжується, і, власне, зараз вона продовжена. Та це вже декілька разів відбувалося. І говорити, яка перспектива мобілізації, все це залежить від того, як будуть розвиватися військові дії. Сама процедура така: Збройні сили формують потребу, тобто вони визначають, скільки їм треба, що їм треба продовжувати, не продовжувати, а президент своїм указом а, ці речі встановлює. Все, от вся інформація про мобілізацію.
Тут просто ще одне цікаве питання в контексті контролю ЗМІ щодо подачі інформації, тому що ми говоримо в контексті минулого дня, а навіть подекуди сьогодні такі заголовки або такі новини ще спливають. І чи має якісь інструментарії, скажімо, там механізми впливу або контролю Міноборони, прес-служба ваша, скажімо так, на оці вкиди і взагалі, щоб вони не повторювалися, їх в подальшому не було?
А ми вчора зв'язувалися з ЗМІ, які, ну, перше джерело, яке запустило цей фейковий заголовок, і, ну, вони в дуже коректній формі, безумовно, виправилися. Але питання в тому, питання професійності. Якщо є посилання на перше джерело, є інтерв'ю в Ютубі, де може кожен українець подивитися, що насправді було сказано. Це перший момент професійності. Другий – це вже питання відповідальності кожного, хто поширює інформацію в нашій державі під час війни, не зашкодь. У цій ситуації дійсно ну, завдана шкода, тому що питання мобілізації хвилює всіх, це зрозуміла річ. І мені на цьому заробляти собі просто лайки, ну, мабуть, це говорить про певну безвідповідальність. Щодо впливу, це злочин, тому тут притягти до кримінальної відповідальності вкрай складно. Тут немає образ безпосередніх на мою адресу. От, але що, щодо шкоди, яка, очевидно, завдається суспільству такими речами, ну, про це ми повинні говорити, безумовно.
Однозначно.
Давайте ще, давайте ще обговоримо останнє рішення парламенту. От тепер військових в Україні перевірятимуть на алкоголь та наркотики, і це відбуватиметься навіть у відпустці та вдома. А Верховна Рада ухвалила відповідний закон. Поясніть, як це буде діяти?
А, ну, там на рахунок відпустки і будь-якого місця, ну, це не так. Йдеться про а,
Пані Маляр, але я одразу поточню от питання Олі, і вона абсолютно правильно поставила питання, тому що так воно сформульовано в новинах, які знову ж таки сьогодні з'явилися. І це знову ж таки до попереднього питання. Там мене це теж здивувало, контроль щодо наркотичних засобів вмісту в організмі алкоголю під час відпустки і відпочинку. Тут теж цікавий момент.
Ну, так, так не йшлося, бо я брала участь і в засіданні комітету щодо цього законопроекту, і потім на погоджувальній раді теж і було і міністерство, і Збройні сили. І, власне, давайте так, це ініціатива Збройних сил, і в парламенті виступав начальник Генерального штабу з виступом перед голосуванням за цей закон, з зверненням, щоб депутати його підтримали. Це перше. Тому не треба довкола цього, ну, розганяти зраду, як у нас прийнято шукати щось десь не так. Все так. Абсолютно справедлива норма. І взагалі законопроект, який був прийнятий, він стосується укріплення дисципліни в Збройних силах. Що, що таке дисципліна під час війни? Ну, ми маємо вже зараз досвід дев'ятимісячної повномасштабної війни. І, власне, навіть найдрібне якесь порушення, навіть людина в стані алкогольного сп'яніння, може призвести на передньому краї до того, що загинуть інші законослухняні військовослужбовці. Тому насамперед цей законопроект і в частині змін до Кримінального кодексу, і до інших законів спрямований на рятування життя законослухняних військовослужбовців. Щодо перевірки, дійсно, коли людина знаходиться в ну, військкомати, коли ж зараз територіальний центр комплектації, то, приміром, не було норми, яка би дозволяла людину, яка хоче служити, наприклад, да, захищати батьківщину, перевірити на те, чи не зловживає вона тими чи іншими засобами. А ця перевірка, погодьтесь, потрібна. І просто цей закон дає можливість зараз цю перевірку здійснити. Просто була прогалина, коли не можна було зробити це законно. Зараз це можна зробити законно, і це нормально.
Зрозуміло. Дякуємо вам за можливість поспілкуватися і долучитися до ефіру. Ганна Маляр, заступниця міністра оборони України.